І усім привіт, з вами я, Драгон. Як ви пам'ятаєте, в одній ми серії знайшли костюм клоуна. Я тепер зараз вам його покажу. Перше поставити мені. Chicken. Клоун. Воно той самий клоун. Ось його. Бачите? Той самісінький. В принципі, да, дістали ми його. Ми сьогодні будемо пробувати його посадити в клітку. Це мені придеться знову брати, їхати на ту саму карту, що ми поїхали. Так, ось я це взяв, зробив, так що беремо, ми їдемо. Беремо Бетмобіль, що, звісно ж, не. Ну, в принципі, ладно, поставлю на паузу. Майже доїхали. І це на те іменно десь, о, господи. Ось тут того. Так, десь отут нам треба було бачити. Повертатися, тихо. Чш, боже, це машина. А, ну. В ту сторону нам і треба їхати. Боже, вона так що розвертається оце. Потім попробую її сповільнити. Не пам'ятаєте, їздити по кругу? Як я це вчора робив. Але ж його щось тепер не видно. Щоб він брав і стрибав тут. Підождіть. А де він реально? Це не то. Мене. Алло, а все повертаю. Ну. Похоже, що якщо ми його раз знайшли, ми ж його більше не знайдемо. Може, але я постараюся його посадити.
Боже, де він? Мені, мабуть, треба було зразу його старатися в клітку посадити. Ну не видно цього. О, господи милостивий. Ось він стрибає. Звук видає якийсь? Він без звуку. Слухайте, давайте візьмемо блок. Блок. Будемо старатися його на блок. Типу під блок усього. Взяти і підловити. Господи, я так злякався, як його я побачив. Боже, як мені тут заманько до нього телепортуватися? Так, так, о, боже. Куда ти тікаєш, челик? Куда він дівся? Господи, милости, мені це мішає. А де він, алло? Куда він дівся? Чел, ти де? А де клоун? Не понимаю. Він стрибає. А, воно. Як же ж мені його взяти і зловить? Де якийсь? О боже, він все стрибає. Як він вообще в сторону стрибає, я так не понимаю. Так. Так, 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 так. Де він? А, ну. Що? Куда він полетів? Куда ти ще так далеко летиш? Куда ти спішиш? Челик, куда ти спішиш? Боже, куда він дівся тепер? Боже, ну я взяв собі спецзавдання. Спіймать клоуна. Хоч попробуй зловити. Стоп, а реально, де він дівся? Він що, кудись попав? Ну ось, навіть не видно, що він десь був. Похоже, нас не вийде його зловити. Але як костюм він у мене є. Він вже перший свій збережу. Назвемо Драгон, як мене звати. Драгон 25К. Я просто Драгон. Ось о, клоун. Ну так. Кстати, давайте на ньому. На ньому серваках будемо бігати. Я буду тепер поки з таким скінчиком бігати. В принципі, да, на цьому в мене все. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Клоуна я стільки разів не пробував. Пробував, в мене до сих пор не вийшло. Якимось чудом способом відкрикошати від мене.
Ну, не від мене, а від дошки. І вилітає в мене, за що я там резко психанув і вже не хочу його знімати. Всім пока. Ставте лайки, моя мета 100 підписників, тому що до нового року лишилось 6 днів. Будь ласка, друзі, постарайтеся.